Вітаю, любі друзі, на нашому другому занятті в межах нашого літнього курсу «База перед НМТ». І сьогодні ми з вами будемо розбирати тему правопис префіксів. Сподіваюсь, ви готові до цього experience у і ну ж бо розпочинати. Отже, перше почнімо з префікса «с» і «з». Це найлегші префікси в українській мові, тому що префікс «с» ми будемо писати лише перед літерами К, Ф, П, Т, Х. Ми їх об'єднуємо у вираз кафе птах. Усі приголосні, які входять в кафе птах, перед ними ми будемо писати префікс «с». Винятків немає, тому це дуже просто. Перед усіма іншими, відповідно, буде префікс «з». Отже, сказати буде префікс «с», тому що далі к. К входить в кафе птах. Спалахнути, бо п входить в кафе птах. Стовкти, бо т входить в кафе птах. Сфотографувати, бо ф входить в кафе птах, так? І схилити, бо х входить в кафе птах. Ось так все просто. Якщо ж у вас немає приголосного з кафе птах, то перед цим приголосним ви будете вже писати префікс «з». Збирати, бо б не входить в кафе птах. Зварити, бо в не входить в кафе птах. Зорати, бо р не входить в кафе птах. Про зо, зі, іс ми будемо детальніше говорити на навчанні у міні-групах підготовки до НМТ. Тому якщо ви хочете долучитися і навчатися саме зі мною, то чекайте до кінця занять, я вас проконсультую. Ну ж бо тепер спробуємо виконати типовий тест НМТ. Поставте відео на паузу, спробуйте виконати, а потім перевірте. Отже, у варіанті А буде стерти, бо кафе птах, зчепитися, бо чи не входить в кафе птах, скинути, бо кафе птах, створити, скласти, схибити, бо кафе птах, тому Б буде правильною відповіддю. Сказати кафе птах, зцідити, бо не кафе птах, схитрувати, бо кафе птах, спекти, склеїти, спростити, сформувати, кафе птах, зшити, зцілити, бо не входить кафе птах. Ось таке просте правило. Ідемо до складніших префіксів, а саме пре, при, прі. Префікс пре ми пишемо для вживання найвищого ступеня ознаки в прикметниках і прислівниках. До прикладу, пречудовий, пречудово, пресильний, пресильно, пребагатий, пребагато. Дуже часто ми можемо префікс пре замінити словом дуже, так? Пречистий, бо дуже чистий, прегарячий, бо дуже гарячий. Префікс пре також вживаємо в таких запозичених зі старослов'янської мови слова, як преосвящений, преосвященство, превелебний, преподобний, престол, презирство. Ці слова потрібно просто запам'ятати. Загалом в більшості випадків працює правило на дуже. Якщо можете змінити на дуже, буде префікс пре. Префікс при ми будемо писати в словах, які означають наближення, приєднання, до прикладу, привести, прилетіти, пришити, приліпити, так, тобто привести, прилетіти, таке наближення, пришити, приліпити, приєднання. Також у словах, що будуть означати неповноту дії чи ознаки, до прикладу, призупинитись, тобто не повністю яку зупинитись, призупинитися, прилягти, не лягти, так, припечений, прикопчений, тобто це неповнота дії, тому буде префікс при.
І слова, які будуть означати знаходження біля чогось, ми теж будемо писати з префіксом «при». Приморськ, бо при морі, так? Прилуки, прибережний, бо при березі, приміський, бо при місті, так? Прикордоння, бо при кордоні. Тому обов'язково це запам'ятайте. Ну і префікс «прі» ми пишемо лише в трьох українських словах, а саме прірва, прізвище і прізвисько. Тому його легко запам'ятати. Ну ж бо спробуємо зробити типовий тест НМТ. Літеру «и» треба писати на місці пропуску у рядку. Отже, у нас буде Придніпровська залізниця, тому що при Дніпрі, біля Дніпра. Пречудовий зразок, тому що дуже чудовий зразок. Презирливе ставлення, бо це у нас що? Слово виняток старослов'янського походження. Виконати препогано, бо можемо сказати дуже погано. І прізвище, бо це у нас одне з трьох слів, яке пишеться з префіксами «прі». Якщо ви хочете ще глибше розібратися в цій темі і готуватися до НМТ разом зі мною, то запрошую до нас у міні-групи. У групі лише 3-6 учнів, що означає, що до кожного буде індивідуальний підхід і максимум уваги. Заняття проходять у Zoom двічі на тиждень по 70 хвилин. Ви можете обрати свій час, друга групка наразі вже заповнена, але є ще можливість записатись у першу групку і скоро стартує набір у третю групку. Вартість навчання – це 1450 гривень на місяць. У кожного учня буде мій конспект, тобто ви не будете писати від руки, ви зможете все собі маркерами відокремлювати, виділяти. У нас буде чат підтримки з нашою групкою, ігри до кожної теми, домашнє завдання, особистий кабінет. Також щомісяця у нас будуть зрізи знань та пробні НМТ, будемо бачити прогрес. У нас дуже багато практики різноманітної, цікавої, щоб ви могли виконувати різні типи завдань на НМТ. У нас не нудно, ми слухаємо кожного, пояснюю, поки не стане ясно, граємося, жартуємо, ростемо разом. Якщо ви хочете до нас записатися, то пишіть мені в директ в Інстаграмі, ось ви бачите мій нік в Інстаграмі, або у Телеграм. Там я розповім деталі, ви зможете записатись на пробний урок, відповім на всі ваші запитання і проконсультую вас. Почни підготовку до НМТ із задоволенням. До речі, ось тут ви бачите мій конспект. У мене дуже багато позитивних відгуків від батьків, від учнів. Ви ще більше можете знайти в моєму інстаграмі, в актуальних сторіс, на окремій сторінці. А на сьогодні все. Буду з радістю вас чекати в себе на навчанні. А я вас всіх люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей!